Цього дня тисяча вісімсот сорок сьомого року народився американський видавець і журналіст Джозеф Пулітцер, передусім відомий як родоначальник жанру жовтої преси. У власних матеріалах журналіст робив акцент на викритті політичної корупції, сенсаційних кримінальних новинах та актуальних коментарях. І був одним з тих, хто зберігав незалежність від уряду та обстоював право журналістів писати правду. Свої статки, а це два мільйони доларів, заповів на фінансування однієї з найпрестижніших нагород у С Ш А в галузі літератури, журналістики, музики і театру. Сто років тому вийшов друком відомий роман «Великий Гетсбі». За словами автора Френсіса Фіцджеральда, він прагнув створити щось нове, надзвичайне і красиве, але водночас просте. «Великий Гетсбі» – яскрава американська історія тисяча дев'ятсот двадцятих років з розкішними вечірками і любовними трикутниками. Історію неодноразово екранізували, а фільм База Лурмана з Леонардо Ді Капріо у головній ролі отримав два Оскари. десятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в окупованій Австрії під контролем німецьких нацистів відбувся плебісцит, за результатами якого дев'яносто дев'ять і сім відсотка населення підтримало приєднання до Третього рейху. Референдум проходив в атмосфері терору і пропаганди. Опозиційні політичні сили були розгромлені, а незгодні – залякані або ув'язнені. Голосування не було вільним, а результати сфальсифікували, що дозволило нацистській Німеччині офіційно закріпити окупацію Австрії, яка фактично відбулася місяцем раніше. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року була укладена Конвенція про заборону біологічної зброї, однієї з найнебезпечніших та найнеконтрольованіших. Наразі підписантами документа є майже двісті держав світу, які зобов'язались не розробляти, не виробляти і не накопичувати біологічну зброю. Україна також дотримується положень конвенції. Втім, відсутність механізму перевірок наявності біологічної зброї у різних країнах обмежує ефективність виконання положень документа. Тож час від часу з'являється інформація, що деякі держави, зокрема Росія, всупереч конвенції продовжують працювати над створенням біологічної зброї.
десятого квітня дві тисячі десятого року польський урядовий літак Ту сто п'ятдесят чотири зазнав авіакатастрофи поблизу російського Смоленська. Жертвами трагедії стали всі дев'яносто шість осіб, які перебували на борту. Серед них президентське подружжя Лех та Марія Качинські, високопоставлені чиновники, політики, представники духовенства. Делегація прямувала до Катині для участі у меморіальних заходах, присвячених сімдесятим роковинам масового розстрілу радянськими спецслужбами майже двадцяти двох тисяч польських військовополонених. А яким буде десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.